Вітаю! З вами Наталя. Сьогодні розберемо, як зв'язати кардиган павутинку. В'язання знизу до гори єдиним полотном до підрізів, потім розділяємо на три частини, вив'язуємо горловину та єдиний шов у нас буде по плечах. Кардиган вільного крою в стилі оверсайз, розмір сорок шість сорок вісім, ширина кардигану сімдесят сантиметрів, висота його п'ятдесят три сантиметри. Витрата пряжі трохи більше ста грамів. Я в'язала з бобінного кід мохеру, метраж дев'ятсот метрів в ста грамах. Склад двадцять сім відсотків мохер і штучні волокна. Дуже гарний колір, він такий при різному освітленні, від сірого до сіро-блакитного. Дуже м'якенька ниточка, не колюча. Щільність мого в'язання дев'ятнадцять петель в десяти сантиметрах. Ось таке виходить полотно. Спиці я використовувала четвірку. Резинку я в'язала в дві ниточки. За рахунок цього вона більш пружна і гарно тримає форму. Резинку я в'язала меншим номером спиць трієчкою, основне полотно четвірку. За рахунок цього досягається такий ось ефект. Починаємо в'язання. На спиці звичайним способом довгий хвіст набираємо триста чотири петлі і в'яжемо резинкою один на один. шістнадцять рядочків або це п'ять сантиметрів. Далі беремо спиці четвірку і в'яжемо лицьову гладь до підрізів. До підрізів у нас виходить двадцять вісім сантиметрів. Далі ми розділяємо полотно і залишаємо чотири петлі на підрізи. Ось так можна зняти на марки, щоб їх не загубити. Передні половинки кардигану в мене складають по шістдесят вісім петель. Формую виріз горловини одразу після розділення полотна. шістнадцять разів робила зменшення в кожному лицьовому рядку. Висота в'язання від підрізів складає двадцять сантиметрів.
Після того, як пров'язали, закриваємо ці частинки будь-яким зручним для вас способом. По спинці, коли ви пров'яжете стільки ж рядків, скільки й попереду, робимо невелике поглиблення. Можна прикласти дві половинки і подивитись, в мене це двадцять сантиметрів. Тобто я закриваю центральну частину двадцять сантиметрів і потім ще в'яжу чотири рядочки, закриваючи чотири петлі. За рахунок цього спинка в нас довша на чотири рядочки, і це дає кращу посадку. Наступний етап – примірка. Після того, як ви закрили петлі, бажано приміряти виріб, щоб зрозуміти, чи все правильно і добре виглядає. Для цього я використовую ось так булавочки, наживляю і потім зручно зшивати методом петля в петлю. Я використовую такий метод для того, щоб по плечам полотно не розтягувалось. Цей шов виглядає досить охайно. Ось так. Метод зшивання я вам покажу докладно. Виворотня сторона теж охайна. А головне, не тянеться зовсім. Все стабільно. Складаємо дві частинки нашого полотна, ось наше закриття і доріжки з лицевих петель. Підхоплюємо за дві дужки кожну петлю. Ось так. З однієї частинки знаходимо першу петлю, підхоплюємо. Тепер з протилежної сторони теж за дві дужки. І так по черзі з кожної сторони.
Підіймаємо петлі по проймі рукава. Від підрізу передня частинка рукава у мене тридцять дев'ять піднятих петель, по спинці сорок одна петля і чотири петлі – це підріз. І всього виходить вісімдесят чотири петлі рукав. Щоб рукав не був стягнутий, я використовую такий метод: дві підряд петлі, третя додаткова. Піднімаю я петлі по косичці за крайні дужки, в проміжок між ними. Дві підряд і третя йде як додаткова. Ось так. Тобто піднімаю дві підряд і третя ще як додаткова. Вона йде не між дужками, а ось так поряд. З першим, друга петля. І третю додатково робимо ось просто в оцю дужку. Далі в'яжу рукав по колу двадцять сантиметрів. Далі роблю збавляння через кожні п'ять рядків. Дві петлі пров'язуєте разом. Переходжу на резинку один на один в дві нитки спицями три. Довжину рукава ви регулюєте, яка вам потрібна. У мене резинка це сім з половиною сантиметрів. Закриття резинки один на один. Якщо у нас перша йде лицьова петля, то ми пров'язуємо дві разом лицьовою. За задню стінку ось так дві разом. Наступна петля у нас теж лицьова. Дивимося, щоб вона була ось так відкрита. Перекидуємо петлю і дві разом пров'язуємо лицьовою. Пров'язали. Наступна у нас виворітня петля. Значить, ми перекидуємо ниточку на себе, перекидуємо петлю і дві разом пров'язуємо виворотньою. Ось так. Лицьову петлю пров'язуємо лицьовою. Зверніть увагу, щоб петля була відкрита, не схрещена.
Тобто лицеві ми пров'язуємо лицьовою, а виворотні виворотньою. Головне, ниточку при виворотній петлі перекидуємо на себе. Затягую я на рукавах посильніше, щоб вони були більш охайними. Планку вив'язую теж у дві ниточки. Піднімати петлі будемо по рядку, який йде поряд з кромковим. Піднімаємо не кожну петлю, а з частотою. Три піднімаємо, четверту пропускаємо. Три підняли і ось цю четверту пропускаємо. Цю пропускаємо. Далі. Перша, друга, третя, четверту пропускаємо, ось цю пропускаємо. По спинці я підіймаю петлі по доріжкам. Дві підряд підіймаю петлі, а третю пропускаю. За рахунок цього планка виходить більш зібраною та охайною. Перша петля, друга, третю пропускаємо. Планку можна зв'язати і без, і з гудзиками. В'яжемо чотири рядочки, а потім ось так на чотири гудзики равномірно розподіляємо відстань. У мене це сім сантиметрів. Дірочки розмічую у виворітніх петлях, тоді вони виглядають більш охайно. Дірочка формується за рахунок пров'язування двох петель разом і накид. Лицьову і виворотню пров'язуємо разом. Далі робимо накид, ось такий подвійний. І далі в'яжемо резинку. Гудзики мають бути розміру від п'ятнадцяти до сімнадцяти міліметрів.
Виворітня сторона, пров'язуємо наш накид лицьовою петлею. Ось так. Далі в'яжемо резинку. Ще пров'язуємо п'ять рядочків і закриваємо планку так само, як і рукава. На відміну від рукавів, планку не сильно стягуємо. Тепер нам залишається пришити гудзики, і наш кардиган готовий. І на цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей!